Стан соняху. Там питали, покажіть сонях, який біля вас знаходиться. Ось така картина. Як ви бачите, є ще отакі плеші пусті. Тобто він тільки-тільки зацвітає. Бачите, да? Таке плешами йде. Ну ось. Е- сам сонях по розмірах поки що невеликий. Ось такі голови, ось так на головах квіту. Бачите. Ось, давайте зайдемо кудись, подивимось, чи є нектарчик. Ну, давайте тут. Щось є, але не сказати, що прям, що це якісь краплі. Трішечки. Бачите, ну це він буде за ніч ще набирати. Якісь капельки є. Дуже мало виділяє. Ось так. Бачите. А що можу сказати? Зараз, так як соняшник вже давно не сіють фермери сортовий, а сіють гібриди, все залежить від гібриду. Ось тут у цього соняха шляпки невеликі. Є там поле, де шляпки великі, є там, де ще менше, ніж у нас, такі прям, ну десь ось такі манюні. Тобто все залежить ще від сорту соняху, як він буде давати, як довго він буде давати. Там писали хлопці, що у кого, у когось за сім днів він відцвів. Тобто наш цей соняшник, ну, я не знаю, звідки рахувати, ну, вже, якщо ось в такому вигляді, він, це третій день його цвітіння, ще бачите, навіть, навіть не повністю. Так що, я думаю, він пару тижнів це поле точно поцвіте. Ось, подивимось по погоді. Ну, а там в нас ще багато різних полів. І через, ось там он є, через балку поле, воно ще не зацвіло. І там вище є поле, воно ось там десь зелене. Тобто соняшнику нам вистачає, будуть потрошки носити, нічого. Саме головне, що цей взяток іде, який не який він є, бо декого і такого немає, тому ми радіємо і тій ситуації, яку маємо на сьогодні. Плюс він ще, я вважаю, не розпустився повністю. Ось такі шляпи, я думаю, в нього повинні будуть бути навіть трішки більше, ось як у цього, хоча б. Оце буде щось краще. Ну, це такі справи. Я думаю, теж вам було цікаво побачити, що за поле біля нас цвіте. Ось такі справи.